Так, всім привіт! Сьогодні робимо лопату-копалку для того, щоб прокопати вузьку траншею для кабеля або для труби. На нашому випадку це труба. Нам потрібна звичайна болгарка. Якщо будемо робити упор, потрібно буде зварювальний апарат, а якщо не будемо робити, то значить він нам не потрібний. Сама лінійка. В даному випадку у нас уголок для того, щоб ми розмітити. Розмітити нам потрібно так, щоб зрізати трубу дві її частини не по центру, а ось так чуть-чуть більше, щоб був упор, щоб її тут не гнуло. Зрізаємо і оцю частину вирізаємо з двох сторін. Труба у нас, беремо кусок, я взяв сімдесят шість сантиметрів. Нам робочої частини потрібно пів метра, плюс сюди держак закласти, щоб він тримався. Діаметр підбираємо під товщину вашого кабеля чи вашої труби. У моєму випадку наружній діаметр п'ятдесят, а труба у нас тридцять два. Так, ось така получилася у нас частина, одна і друга. Оця відрізана, да, видно, що вона менша. Ось наскільки. Так, тепер потрібно нам заточити. Отут ще зробити виріз. Ось так. І зробити піддержак. Отут розріз зробити, щоб загнути. Держак у нас же ж менший є в діаметрі. Буде тоді все нормально. Так, ось так ми зробили два заріза. Зараз ми точимо ці всі час, всю цю частину. І ось тут ми зробили прорізі для того, щоб ставити держак і зажати його там. Ось так от е, зробили ми, загострили, заклепали, забили два шурупа. Не вистачає ножки, так як ми привикли нажимати ногою на лопату. І треба, щоб щось щищати, тому що земля у нас зараз мокра. Ось так все працює, можна копати.